Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні я розповім вам про свою улюблену сезонну ваніль. Я коли розповідала про себе, говорила, що колись ваніль була моєю улюбленою нотою. Я перепробувала дуже багато ванільних гурманських парфумів і перейшла до таких цікавих, нестандартних ванільних парфумів. Хочу сьогодні про них вам розказати. А, можливо, хтось також любить ваніль і шукає нестандартну цікаву. Давайте почну з тої, яку, в принципі, легко знайти, яку ви можете піти, познайомитись, понюхати а, і купити. Ванера від Laboratorio Olfattivo. А, це а, темна, дифузна, огортаюча, шлейфова ваніль, трошки, трошки прикопчена ваніль, тобто вона якраз підходить ось на сезон. Я роблю, ви знаєте, літні ванільні добірки, сезонні на холодний сезон і стараюся не повторюватися, але, звичайно, тут будуть повтори. Ну, нічого страшного, тим більше, що в нас з'являються нові люди, а можливо, вже підзабули. І Ванеру в підбірках я ще в добірках не показувала, але показувала в своїх обновках, і вона мене підкорила. Вона мене підкорила своїм оцим прикопченим ванільним шлейфом. Я дійсно вам рекомендую. Тут є амбродеревина, тут є сучасна оця обробка, підхід сучасний до сучасних композицій з додаванням амбродеревини як фіксатора, але вона не вбивча, вона геть не руйнує композицію, але а, вам сподобається лише якщо ви любите таку прикопчену цю сторону ванілі. Це не така легка, напівпрозора, ні. Це залишаємо на теплий сезон. А сьогодні вони всі такі темні, теплі, гарячі, огортаючі. А далі, Spiritcask, буду про нього говорити, а, навіть коли розлюблю, якщо одного разу розлюблю, одного дня, все одно буду про нього говорити, бо це просто ваніль, з якою необхідно познайомитися. Обов'язково її носити також в холод, бо влітку вона придушить. Це алкогольна ваніль. Таких ванілей, в принципі, гарних алкогольних, ну, окрім подвійної ванілі від Guerlain, більше ніхто не знає, але ця не схожа, ця геть не схожа. Тут така алкогольність винна, це просочена алкоголем бочка, деревина, це аромат парфум трансформер. Після цієї просоченої алкоголем деревини ця ваніль перетворюється в таку яскраву, насичену. Комусь вона геть не пахне ваніллю, але це ось і робить її цікавою. Це не стандартна ваніль. Це така ваніль, яку ви собі навряд чи можете уявити. Тільки спробувавши цю ваніль, ви зрозумієте, чим воно пахне. Але оці переходи, ви зрозуміли, від винного погрібу, просоченої дерев... вином або, можливо, віскі, бочки, до якогось ванільного лікеру. Це, це дуже гарно і це незвичайно. Такого ви, я б'юся об заклад, як правильно сказати українською, точно не чули. До речі, так подивилася, це мій о, улюблений, так, я вже казала чи ні, <laughs> чи лише думала, а, сухостій цього сезону, тому ось дивіться, дивіться, якщо я не знаю, що принести в кадр, бачите, останні скільки, п'ять відео <laughs> я знімаю з цим сухостоєм. Обіцяю скоро змінити а, декорацію, але я сподіваюся, вам теж подобається так само, як і мені. Давайте далі, давайте далі про парфум Jupilo. Це моє відкриття цього року, цей бренд. Це така римський бренд нішевий з претензією. Ну, цінник з претензією, вони роблять екстракти, і ви, я маю сказати, що якість парфумів і самі композиції, в принципі, відповідають ціннику. Розумію, чому вони з претензією, це цікаво, це гарно. І ось таку ваніль ви також не чули. Для мене вона пахне темною, також трошки прикопченою, такою трошки бензиновою, як у Violet Blonde, знятому Том Форді, фіалкою і ваніллю. Насправді має бути видно ваніль, алкогольності я тут не чую. От для мене це а, фіалка темна з ванільним шлейфом. Він дійсно, я не знаю, чому я так чітко чую цю фіолетову бензинову фіалку тут. І у шлейфі це ваніль. Це дійсно ваніль, але також темна, така о, густа, щільна, і з таким, навіть не димком, але з якоюсь такою прикопченістю, наче прикопчена деревина. Це дуже гарно, це так, з претензією, як я сказала, це нішево, і точно вас, ви не залишитесь непоміченим. Ах, далі, ну перед тим, як я покажу знятість, за якою я вам раджу <laughs> поганятися, я покажу, звичайно, Serge Lutens Un Bois Vanille, який вже тільки лінивий, парзахоплений не знає і не пробував. Із цієї ванілі почалася, почалося моє захоплення нішею парфумерією, мабуть, таке велике парфумерне захоплення взагалі, настільки вразив мене цей парфум, і вразив мене, знаєте чим? Наскільки він густий, також такий прикоп, на прикопченій темній деревині, коли ви його зблизька нюхаєте, вдихаєте, мені його важко носити через це, але який же він гарний, ніжний, з тонким ванільним шлейфом, коли ви його з когось вдихаєте. Тобто шлейф в нього просто неймовірний, і от заради шлейфу, в принципі, я його купила, хоча ношу сама, але залюбки б вдихала саме з когось, бо, бо це дуже-дуже гарно. І е, також я його не уявляю в теплий сезон, бо через оцю щільну прикопченість, оцю деревинність густу таку.
Говорять, що тут є кокос, я його тут не відчуваю. На щастя, бо я кокос, в принципі, не люблю, але прикопчену деревину відчуваю. Але божественний шлейф, просто божественний, тому так, якщо ви любите ваніль, якщо ви хочете, щоб від вас ловили ванільний неймовірний шлейф, то так, <laughs> в принципі, всі вони. В принципі, всі вони. Парфум, який багато хто сварить, а багато хто в нього захоплений. Нарешті, нарешті Оля покаже щось бюджетне і гарне. Це дійсно перлина. Я вже говорила, що я не дуже вірю в бюджетну якісну парфумерію. Тобто можуть бути, знаєте, бюджетні парфуми, які ми хвалимо, тому що ми в них закохалися, нам було там п'ятнадцять-двадцять років, і нам вони в нас асоціюються з цими щасливими, безтурботними роками молодості, але насправді вони не такі вже й якісні і, і видатні. А, можливо, і цей парфум також, я його так люблю, бо я в нього закохалась, коли лише почала цікавитися парфумерією, коли навіть якийсь там, я не знаю, відомий люкс був для мене чимось таким. Але це для мене був опера, театр, якесь таке вишукане свідання, забула, побачення. Я мріяла про цей парфум, я весь час приходила в Брокарді, до нього так вдихала і уявляла, як би я його нанесла на, на, на якесь шикарне побачення ввечері, саме ввечері. Густа щільна ваніль і лавр. Лавр а, додає терпкості, незвичності, ніяких борщів, ніяких пловів. Тут не такий лавр. Тут лавр просто як спеція, яка робить а, цю ваніль нестандартною і дуже гарною. Можливо, я повторюсь кожен раз, залежить від випуску, цьому флаконі вже, <laughs> флакону вже буде половину мого життя, але, можливо, нові вони не такі гарні, але цей, ну, ну я не можу. Мені подобається, хто б його не сварив. От я за нього, як я не сварила Прада, так, троянду, люди приходили і захищали. Так цей парфум я <laughs> готова крізь приходити і захищати. Як же це незвично. Ваніль, зрозуміла, в принципі, по-люксовому зроблена ваніль, але оця шорсткість, терпкість і спеції за рахунок лавру, це так незвично. Я ніде більш такого гарного поєднання не чула. І парфум, як я сказала, за яким я а, вважаю, що треба а, ганятися. Зазвичай я не впевнена, що аж так треба ганятися за знятостями, тому що а, ну, стільки гарного. Але якщо ви любите ладан, так, це більше про ладан, але це кафтан від Yves Saint Laurent з їх бутікової лінійки, на жаль, знятий. Якщо ви любите ладан, то просто от не думайте десь побачити хоч від Левант, хоч семпл, залишок, абсолютно вам його треба.
Чому я його ванільний занесла? Тому що шлейф у нього саме ванільний. І, до речі, в тепло він більш ванільний. Але от в тепло я його не носила цього року, але знаю, що він видає більш ванільний шлейф, і навіть в холод він видає більш ванільний шлейф. Але це такий незвичай, незвичний ладан. До речі, він тримається добу. <laughs> Ну, у мене на волосі він тримався добу. На одязі він довго дуже тримається, до годин дванадцять. Також дуже незвично. Церковний такий теплий ладан, тепла ваніль, яка одразу так і не вгадується, але залишає шлейф по собі цього ванільного ладану і трошки бензоїної солодкості. І вона додає наче таких пузирьків, наче сітро, знаєте, от від, від класичного сітро є такий аромат з пузирьками, з цими пузирьками, як буде, піднімається. І ось тут це є дуже гарний, от, от просто дуже гарний. Ну і ванільна мілізім вані, лімітка Шалімару, якого вже нагадайте, двадцять другого року або двадцять першого. Напишу, звичайно, що напишу. Дуже гарна, дуже, дійсно найванільніша лімітка. Якщо ви любите Шалімар, то о, за ванільною ліміткою також я вам раджу. Там ще тонка можна подумати, ірисове можна подумати. До речі, ірисова лімітка, вона більш ванільно-карамельна, ніж ірисова. Але якщо ви любите ваніль, то за цією абсолютно варто побігати, пошукати її, бо це дуже гарна ваніль. Так, тут все ще є оця прикопченість Шалімару, це все ще Шалімар, але, повторюсь, це найбільш ванільний Шалімар, який існував з усіх. Навіть от був колись мексиканська ваніль, мадагаскарська ваніль, ліні, лімітки, ні. То був міцний щільний Шалімар, копчений, такий з, зі смолами. А ось ванільний Шалімар, це, це він, це сюди. А, дуже багато цієї ванілі, за яку я люблю Шалімар, яка виступає зазвичай у базі, а тут вона, вона на першому плані, так, тут є ці смоли, прикопченість, її важко, важко носити, це щільний, але це дуже гарно. Якщо любите Шалімар, це дуже гарно. Ну ось так, були мої складні, так, здебільшого важко знайти ці парфуми, але <laughs> повірте, якщо ви обожнюєте ваніль, то, то вам сюди. Шукайте, знайомтеся, я думаю, що вам дуже сподобається. Чекаю вас, як завжди, у коментарях. Дякую, що були зі мною. Я вас обіймаю, бережіть себе. Побачимось в нових відео. Бувайте!